Вітання всім. Продовжуємо грати. На черзі будемо виконувати квест на Кайро Норі. Давайте сюди завітаємо. Приглашалку вкину куди-небудь. На якісь дві локації зараз зайду. На Сент-Круа. На Сент-Круа багато завжди людей. Ну і на, на Кайро. О, бачите. Ніхто і не сумнівався. Вкинули приглашалку. На Сент-Круа, в якому лишається один єдиний судак наш ненависний. З яким я не знаю, скільки ще буду боротися. Це, це, мабуть, реально важка риба. Господи, що ж так зависло? Сюди приглашалку. І погнали. На Кайро Норі. Так, який квест? І взагалі для чого мені його робити? Е, квест хочу виконати на майстерність. Не під відео. І це не... Е, який квест?
Де цей? Полу... Оце полювання на бактейл. Оце хотів би я його виконати. І ось зараз будемо пробувати. Надіюсь, у нас вийде. Я повирізаю із цього стріму е, моменти і вкладу в відос. Тому да, це полювання на майстерність. І отак. І що взагалі нам дається? Нам дається зловити лакедру шістдесят плюс високотілу. Ну, це все на бактейл. Е, лакедру, жовтоперого каранкса і жовтохвосту лакедру. Ці всі риби в мене закриті майже. Майже. Крім одної. <clears throat> Одної. Каранкс, от. Пількер, бактейл. Уніка я ще його не ловив. Е, так. Споряджаємо таку ліску. І, звісно, бактейл. чотири нуль, чотири нуль, шість нуль. А в крамниці шість нуль, тільки п'ять нуль є. Ну, таке собі. Коротше, на Кайро Норі. Так, всіх я їх уже добре багато і ловив. Добре і багато. Лакедрів уніків, високотіла, жовтохвоста. Але тоді я тягав їх капець як довго. Але зараз повинні швиденько. Вставляємо. Погнали. Так. О, то в мене ще й буй поставлений вдало. Тут буй, правда, на цього.
Трофейного. А, ну да, це на трофейного індоокеанічного. Це не моя мітка, це мені скинули. Ну, а ловить ми будемо ось тут. Тут добре ловиться, все високотіло. Це все на трофейний пількер сім нуль, що правда. Лак- Лакедра. Навіть я Пріона зловив унікального. І макрель. Ну, зараз будемо швиденько тягати, тому не думаю, що тут будуть якісь сильні великі проблемки такі. Швидка подорож. Швидко подорожуємо. Включай. Все, погнали. Так. Їдемо ловити цих лакедр. Вітання з Кайро Норі. Вітаю тебе, вітаю. Гарного стріму, дякую. І тобі гарної риболовлі. Ми тут зараз будемо намагатися виконувати квест. Ох, блін, на камні щас наїдемо. Все, їдемо. Намітки направлені. Треба бакте... А, бактейл стоїть. Все. Всі зараз будуть рибки наші. Тут, по ідеї, повинен ловитися і каранкс, по ідеї, але не факт. Я щас по карті згадаю, де він ловиться. Зараз, секунду.
Так, перемістився я трошки. Як трошки? Що, що я взагалі зробив? На колонки перестроївся. Так. Тако. Ну, повинно чуть е, добре. Повинно, але це не факт. Так, зараз якраз перевірю. Так, чуть більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Продовжуємо ловити. Е... Ми пропливли, ну, звісно, пропливли. Заводимо. І робимо розворот. Так, де ці мітки? Я їх не бачу просто. Десь тут треба робити розворот. А, от вони стоять. Тако нормально буде. Повинно бути гуд. Трохи звук на колонках зробити тихіший треба. Сюди буде добре. Ну, приблизно якраз в ту кучу. Викидує.
І такого типу твічингу, ну не твічингом. Це джигінг повинен бути. Але джигінг, джигінг буде, коли приманка буде під нами. О, є щось круте. Треба звук. От такий зробити. Ну це жовтохвоста, мабуть, якась мала. А я квест не взяв сам. Ну нічого. Якщо це буде високотіло або каранкс, це буде. Я не побачив, що це. Це макрель. Ухо! З першого разу! З першого закиду. Зразу витягуємо унікальну жовту.